1 жовтня в селі Сенча Сенчанської територіальної громади відбулося урочисте відкриття алеї пам'яті на честь загиблих захисників та захисниць України. На центральній вулиці села встановили банери з портретами військовослужбовців громади, кожен з яких символізує героїзм, самопожертву та безмежну любов до батьківщини. Не випадково відкриття алеї відбулося в День захисників та захисниць України. Присутні вшанували пам'ять усіх воїнів, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави.
Тут свічки пам'яті горять про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Як шкода їх, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям вони від смерті захищали.
На заході були присутні рідні загиблих героїв, керівництво громади, представники установ та організацій, а також жителі громади. Церемонія розпочалася з підняття державного прапора України, який здійснив солдат Збройних сил України Сергій Масло.
Пішли захищать іншу маму, а нам залишили тільки біль і рани. Життя обриваються в ранах болючих. Прекрасні, щасливі вони ще були, а нам залишаються муки пекучі і єдине питання – за що?
Спочилих упокоє, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна є Діво, що Бога безсіменно породила, молися, щоб спаслися душі їхні.
Настоятель Свято-Воскресенської Української православної церкви відслужив заупокійну панахиду та освятив банери із зображеннями полеглих героїв. Зі словами підтримки до рідних загиблих та всіх присутніх звернулася голова громади.
Мужні захисники і захисниці, в тому числі і жителі нашої громади, кожного дня, кожної години, кожної хвилини мужньо боронять рідну Україну. Вони боронять свої родини і нас з вами, ризикуючи своїм життям і своїм власним здоров'ям. Завдяки їх мужності ми маємо можливість з вами жити, навчатися, працювати. Це кращі люди нашої громади, працьовиті, щирі, добрі, Вони справжні герої і справжні мужні захисники. Вони справжні патріоти.
Починаючи з 2014 року, 18 військовослужбовців із Сенчанської громади загинули в російсько-українській війні. Їхні імена назавжди вписані в історію України. Курбацький Олександр, Сердюк Юрій, Чуріков Валентин, Хітайлов Максим, Сімперович Микола, Яценко Сергій, Бугай Олег, Свищ Ігор, Краснопір Ярослав, Фуголь Павло, Демиденко Іван, Желізняк Анатолій, Верховський Назар, Коваленко Андрій, Козинець Віталій, Бандурко Валерій, Доленко Дмитро, Дзина Андрій. Щира подяка всім, хто взяв участь у створенні та облаштуванні алеї пам'яті, увіковічнивши імена наших героїв для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять і слава нашим героям! Слава Україні та її захисникам!